Іван Білик. Дарунки скіфів. Скорочено. Величезне військо перського царя Дар'явауша, відомого як Дарій І, що складалося з сотень тисяч вояків, переправлялося через Дунай, готуючись до вторгнення у Скіфію. Це була остання вільна земля, яку не підкорили перси. Цар Дар'явауш особисто стежив за переходом елітного полку безсмертних, яких у строю завжди залишалося 10 тисяч. Його охороняли драбанти на білих конях, а сама армія була впорядкована за кольором кінських мастей, що справляло на ворогів страхітливе враження. Лівий ряд був з білих коней, другий ряд із сірих, третій із гнідих, як у царя, а четвертий із вороних. Дар'явауш прагнув завоювати Скіфію з кількох причин. По-перше, його підбурював колишній цар Лідії Крез. По-друге, скіфи колись панували у Малій Азії понад 28 років, що Дар'явауш вважав ганьбою для Азії. І по-третє, головною причиною була образа, завдана єгипетським жерцем. Під час візиту в Єгипті до храму бога Птаха жрець відмовився поставити статую царя Дар'явауша поряд із статуями легендарного фараона Сесостріса, пояснивши, що той перемагав скіфів, а Дар'явауш ще ні. Цар запам'ятав цю зневагу і вирішив здобути перемогу над скіфами, щоб перевершити славетного фараона. Перський цар Дар'явауш стояв перед мостом через Дунай і вдруге помітив чорну хмару, що насувалася, викликаючи в ньому тривогу та сумніви. Він навіть подумав повернути свою передову тисячу безсмертних та, помітивши погляд колісничого, придушив у собі страх, щоб не видатися звичайною людиною перед підлеглими. Цар наказав рушати, і колісниця з грюкотом поїхала мостом. Так почався перший день великого походу у Скіфію. Через 2 тижні все військо перетнуло Дунай. Грецький союзник Гістіей запитав царя, коли слід чекати його повернення. У відповідь Дар'явауш дав йому батіг із 60 вузликами. Один вузол треба розв'язувати щодня. Якщо цар не повернеться до останнього вузла, то Гістіей міг зруйнувати міст і йти додому. Військо рушило вглиб скіфських земель. На лівому березі річки Пората, теперішній Прут, цар не побачив жодного ворога. Край виглядав спустошеним, спалені села, покинуті городища, а на згарищах залишались лише дикі коти. Скіфів не було видно, і Дар'явауш вважав, що вони просто тікають. Це підняло йому настрій. Ольвійські греки-провідники заспокоювали Дар'явауша і запевняли, що скіфи не зможуть тікати вічно. Попереду велика річка Бористен, теперішній Дніпро, де їх можна буде наздогнати.
Дар'явауш наказав поспішати, аби наздогнати ворога на берегах їхньої священої ріки. Але скіфи лише заманювали ворога вглиб країни. Вони залишали після себе попелища, палили ліси, села, ниви, щоби позбавити персів їжі та припасів. Одного вечора перси нарешті помітили скіфське військо неподалік, і Дар'явауш вирішив наступного дня дати вирішальний бій. Проте зранку виявилось, що це був лише малий загін скіфів, який швидко переправився через річку і зник. Перський полк безсмертних кинувся навздогін, але був розбитий. Загинуло 2000 воїнів. Дар'явауш був роздратований, у його полку більше не дотримувалися навіть зовнішнього порядку. Масті коней у строях плуталися, бо загиблих коней замінили іншими. Після важкої переправи через Бористен Дар'явауш вислав гінця до царя скіфів із закликом до відкритої битви. Але скіфський цар відповів, що битиметься тоді, коли сам захоче, і порадив ворогам знайти скіфські могили, якщо ті хочуть побачити силу скіфів. Але перси не знали, де вони розташовані. Тим часом становище персів погіршувалося, вичерпалися запаси їжі та припасів. Вони змушені були відходити від маршруту в пошуках харчів, і скіфи нападали на ці загони. Смуга випаленої землі розширювалася, перси почали їсти коней та ослів, але невдовзі не залишилось і цього. Усі були налякані та розгублені. Дар'явауш усамітнився в укріпленому таборі, який його воїни спорудили на швидкоруч. Він згадував про батіг із вузликами, який залишив грекам, охоронцям мосту через Дунай. Вузликів залишалося усе менше, і коли буде розв'язано останній, то міст буде зруйновано. Адже охоронці будуть думати, що Дар'явауш захопив скіфів і залишився зимувати на їх землях. У розпачі Дар'явауш розіслав гінців. Один із них знайшов скіфів і передав вимогу – або бій, або підкорення. Як символ підкорення скіфи мали передати землю і воду. Скіфський цар у гніві мало не вбив гінця, але потім вирішив відправити у відповідь символічні дарунки – мишу як символ землі, жабу як символ води, шуліку як символ неба та стріли. Дар'явауш і його радники спочатку вирішили, що це знак покори, але Гаубарува, вірний родич царя, запропонував спитати гінця, що насправді означають ці дари.
Гонець передав справжній зміст послання. Перси мають тікати в небо, землю або болото, як птахи, миші чи жаби, бо інакше загинуть від скіфських стріл. Цар у гніві задушив гінця, як носія поганої вістки. Гаубарува повідомив, що скіфів усе більшає, вони сильні і готові до бою. Дар'явауш не мав вибору, він повів персів назад до Дунаю, тією самою випаленою землею. Дорога була виснажливою, не вистачало їжі, почалися хвороби і навіть людоїдство. Скіфський цар теж переживав труднощі, бо не всі племена долучилися до боротьби з персами. Щоб змусити їх виступити, він навів персів у їхні землі. Це об'єднало майже весь скіфський народ. Тепер у нього був шанс на перемогу, хоча персів було вп'ятеро більше. Однак перси були виснажені, тому не могли дати гідної відсічі, навіть попри перевагу. Дар'явауш теж розумів, що шансів отримати перемогу в нього небагато, тому що духу поспішав до Дунаю. Але перська армія щодня зменшувалася через голод та хвороби. Скіфський цар вирішив їх затримати. Протягом 3 днів перси нібито випадково натрапляли на отари овець та череди худоби. Перси думали, що це допомога Бога, але за цей час скіфський цар зібрав військо і вийшов з ним на бій до персів. У вирішальній битві скіфи здобули перемогу, але вночі рештки перського війська втекли. У таборі персів залишились лише хворі, поранені і знесилені. Цар Дар'явауш у відчаї кинувся до Дунаю, сподіваючись, що міст ще стоїть. Тоді скіфський цар послав уперед князя Пугача з кіннотою, аби він перехопив персів на переправі. Коли Пугач прибув до Дунаю, греки вже готувались зруйнувати міст, бо минуло 4 дні після обіцяного Дарієм терміну. Князь Пугач розповів їм про поразку персів і закликав допомогти скіфам остаточно знищити ворога, розібравши міст. Греки погодилися і почали розбирати міст на очах у Пугача. Проте після відходу скіфів грецький тиран Гістіей переконав інших командирів зберегти міст для персів, щоб не втратити владу, якої вони досягли завдяки Дар'яваушу. Вони залишили частину мосту, щоб при потребі його швидко відновити. Коли перси нарешті дісталися до Дунаю, вони були виснажені, обірвані і зовсім не схожі на колишнє ошатне військо. Дехто з них, не дочекавшись відновлення мосту, намагався переплисти річку, але масово гинули від хвиль і безсилля.
Наступного дня греки відновили міст, і перси почали перебиратися через Дунай. Попри їх жалюгідний вигляд, їх було багато. Лише на третій день цар Дар'явауш перейшов міст зі своєю колісницею. Він навіть не глянув на Гістіея, але через посланця подякував за вірність. Греки зневажали Гістіея за зраду, але він тішився подякою перського царя, незважаючи на огиду співвітчизників. На другий вечір після переправи Дар'явауша через Дунай скіфи раптово з'явилися біля мосту. Їхня поява була несподіваною для персів, які вже перебували в стані повного розпачу. Армія втратила організованість, ніхто не знав, де його загін чи командир, тому спротиву не чинили. Побачивши скіфських вершників, перси в паніці кинулися на міст, що вже ледве тримався під вагою втікачів. Ті, хто не встиг, чіплялися з боків, падали у воду, топилися або помирали від ран. На березі скіфи нещадно нищили ворогів, прориваючись до мосту. Греки ж, перечуваючи гнів скіфів за зраду, втекли на протилежний берег на кораблі, лишивши персів на розправу. Один з грецьких бойових кораблів, обстріляний перськими лучниками, повернувся до скіфського берега. З корабля вийшов грецький командувач Мільтіад із Херсонеса. Він підняв руки і грецькою попросив відвести його до князя Пугача. Пугач був поранений і сидів на купі перських щитів. Мільтіад повідомив йому, що перський цар утік. Пугач здивувався, що той прийшов лише для цього, та Мільтіад заявив, що хоче залишитися у скіфів. Князь, не зовсім довіряючи греку, сказав, що може взяти його на місце пастуха, який навмисно заблукав до персів з отарою овець, щоб ті затримались і згодом потрапили у пастку. Мільтіад був вражений хитрістю скіфів, але з подивом дізнався, що перси не пішли коротшою дорогою, яку скіфи залишили спеціально незайманою, а обрали стару, випалену і спустошену. Хоч там і загинуло сотні тисяч воїнів, цар Дар'явауш зумів уникнути пастки. Пугач розмовляв з Мільтіадом грецькою, хоч і з акцентом, що здивувало того, та він не насмілився розпитувати. Князь різко заявив, що греки найкращі раби, бо самі залишилися в ярмі, не скориставшись шансом знищити свого поневолювача Дар'явауша. З гнівом він прогнав Мільтіада, наказавши повертатися до своїх. Скіфи супроводили грека до берега. Той ішов принижений і повторював, мов навіжений, слова скіфа: «Греки – найкращі у світі раби». Читала Руденко Іванна для довідка BCUA.